Не хвилюйся. Складеш іспит і станеш випускником. Давай, вперед! Школа для лузерів. Топчики навчаються вдома.
Зайду у ці двері, і моє життя зміниться назавжди. Наче вибух кохання, аля супернова зірка. Поверніть мій тест.
Як ти міг? Ти завалив екзамен!
Мамо, я вирішив піти у справжню школу.
У звичайну школу?
Мене звати Ліам Хіп. Я хочу завоювати серце одноногої дівчини.
Привіт, як справи?
Дівчата люблять альфа-самців. Самцем Анастасії стану я.
Залиш телефон. Все ясно. Ти бунтуєш? Як проявляється бунт?
Ходити без шапки?
Давай поміскуємо.
Проколювати носа?
Ні за що. Навіть не смій. Малий, хочеш цукерку? Давай швидше, дуй швидше, поки нас не спалили. Кайфово. Справді кайфово. Вона запала на тебе.
І чого тепер чекати?
Нічого доброго.
До біса ту школу. Відірвемось. Дай 5.
О, ти super good, бро.
У тебе дуже крута мама.